Твоя пара. У нас є пара для кожного. Важко підібрати взуття? Замовляйте мокасини Віола. Зручна посадка, висока якість, стильний дизайн і така приємна ціна. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Мокасини Віола розроблені для вашого комфорту. Матеріал сітчастої структури дихає і підлаштовується під стопу. Продумана форма підходить навіть для високого підйому. Зручна підошва не ковзає. У наших мокасинах ви немов у невагомій і м'якій хмаринці. Те, що потрібно для відчуття легкості. У колекції чотири чудових кольори. Кожна пара прикрашена життєрадісним квітковим принтом. Такі мокасини зроблять образ яскравим і підійдуть під будь-який стиль. Мокасини не бояться щоденного носіння. Якісне пошиття та екстра матеріали гарантують довговічність. Мокасини Віола – це якість, краса та комфорт на довгі роки за вигідною ціною. Модне взуття може бути зручним. Мокасини Віола від Твоя пара. Усього від чотирьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!